Сумна історія з хорошим закінченням. Наші журналісти продовжували стежити за долею луцького сироти Безхатченка. Тарас Врублевський після тривалих поневірянь нарешті отримав омріяне житло. Це не окрема квартира, а кімната в гуртожитку. Хлопець потроху обживається. Як тепер почувається Тарас, дізнавався Павло Мельничук.
Спочатку від нього відмовилася рідна мати. Із 3-річного віку він поневірявся дитячими будинками та інтернатами. Вже 5 років Тарас Врублевський живе у Луцьку. Його історія набула розголосу на всю країну в січні цього року. Тоді працівники ЖКП №11 приїхали зносити халабуду, зведену хлопцем, у якій і мешкав. За іронією долі, у той час він працював у тому ж комунальному підприємстві.
Я розумію, якщо би, наприклад, якби була в когось така ситуація, замість того, щоб валити, рішати проблему, валити. Перше, виріши проблему. І об'єднатися треба, як і ЖЕК би об'єднався, і міська рада, всі би об'єдналися і щось би рішали, а то ж не є рішення валити і все, і людину викинути на двір.
Коли про Тарасове лихо дізнався міський голова Микола Романюк, запевнив, на вулиці хлопець не залишиться.
Працюємо з керівниками тих чи інших навчальних закладів, інших, у кого є гуртожитки, для того, щоб можна було надати можливість проживання йому саме в цих гуртожитках. По-любому ми стараємося на найближчі дні, скажімо, це питання вирішити для того, щоб допомогти йому.
Дізнавшись про Тараса, небайдужі із села Дачне виділили хлопцю кімнату. Згодом кімнату в готелі йому тимчасово винайняв народний депутат України Ігор Гузь. Там хлопець мешкав, доки йому не підшукала житло міська влада.
Тарасу Врублевському дали квартиру на підставі рішення комісії, підставі рішення виконкому. Враховуючи ситуацію, ми на це пішли, і зараз Тарас має в квартирі одну кімнату, де вже на сьогоднішній день проживає. В цій квартирі впродовж півроку, ну чому так довго затягувалось, робився ремонт, там достатньо непоганий зроблений ремонт. І я тільки сподіваюся, що це дасть можливість цьому хлопцю в подальшому нормально жити і якби спробувати свою сім'ю завести і вже, ну, скажімо так, бути повноцінним членом територіальної громади міста Луцька. Там таке приміщення було в надто занедбаному стані, і ми його трішки привели в такий, якби, ну, санітарно нормальний стан.
Житло сироті знайшли на вулиці Драгоманова у Старому місті. Тут Тарас мешкає вже 2 місяці. Розповідає, спочатку довелося не солодко, адже через борги попередніх квартиронаймачів у квартирі не було газу.
Тільки була вода і світло, а газ не було, тому що заборгованість було 6 з чимось десь такому.
Газовики проблему вирішили. Як виняток, борги попередніх мешканців списали.
Там спочатку було відключено за заборгованість, але оскільки там, як то кажуть, борги були попередніх власників, там борги Розглянули варіант їх списання. От, а затримка за включенням газу була в зв'язку з відсутністю акту на чистку димових вентиляційних каналів. Це треба просто було звернутися тоді, коли пішли наші включати туди газопостачання, його не виявилось власника, власник сказав, що він робити не хоче. Ну, але потім, через днів два, фактично, нам сказали, що у нього акт вже є на руках. От, поїхали, газопостачання відновили.
Невеличка кімната, загальна кухня і санвузол. Тарас вставив кімнатні двері. Газова піч тепла, тож потроху обживається. Вже має деякі меблі, допомогли небайдужі.
Подарили мені диван. Ну, малютка та, як розкладається і закладається. І подарили таку тумбочку для телевізора. Це так само мені холодильник подарили. І крісла.
Після ремонту, каже хлопець, помешкання не впізнати.
Зараз у вас змінилося. Тут було, як ми перший раз так само прийшли, то тут було зігнуто потолок такий аж, так як падав вже. Був, а то вже не красиво вже зробили дуже. Це газоплиту міська рада так як дала. Тут взагалі що робилося. Тут і стіни були тріснуті, і валилося. Ну, ремонт нормальний зробили. Може бути.
Зі своєї халабуди Тарас забрав у новий дім і котів. Двом улюбленцям якраз шукає нових господарів. Небайдужих просить допомогти знайти йому і шафу, хоча б стару, щоб було куди складати речі.